Я чужі гроші
То спитайте його, будь ласка. А чого ви не спитаєте, чи з бюджету виділені кошти? У мене все на цьому закінчено. Але маєте якісь претензії до мене, то я би хотів, щоб ви озвучували конкретно, а не просто взагалі. Бо ще щось там виглядає, ніби хтось когось поцупив, бив чи що там, я не розумію, про що ви говорите. Точно та сама історія, як вчора Славська селищна рада звільнила голову. За що? Порушував регламент. Що порушував? І закон, закони, де воно написано? Ще хтось хоче виступити? Будь ласка.
Я з інших питань, якщо можна.
Давай.
Я, я дозвольте з місця. Е, десь воно почалося, ем, знаєте, почалося, почалося з гарної ноти, продовжується е, не дуже з позитивної ноти, але я е, неупереджено е, маю звернення до, е, не до вас особисто, Микола Стефанович, а загалом до міської ради, до депутатського корпусу. Е, вчора до мене поступило звернення з села Підгородці від е, м, жителів села Підгородці, е, пайовиків, е, і вони е, прос-, ну, просили мене звернутися з тим зверненням на сесії. Відповідно, я мушу це озвучити і передати вам, оскільки я не встиг зареєструвати дане звернення, я вам просто його передам е, зараз тут. Але змушений е, ну, е, виступити, заакцентувати, щоб всі почули і щоб надали там, чи зараз, чи в майбутньому відповідь. Отже, я буду коротко, не читаючи цього звернення.
Добре.
Е, е, були збори пайовиків е, у двадцять четвертому році, е, в якому е, було там е, висловлені певні е, е, пропозиції і вимоги до міської ради про е, повернення окремих земель пайових, які там десь були перерозподіл, е, дали з одного місця забрали, дали в інше місце, і люди ці пайові, члени, я так розумію, неофіційні члени, бо там є певна процедура для того, щоб стати офіційними членами тих паїв, паїв, пайовиків, вони звернулися з вимогою про те, щоб ці е, землі ніби повернути або е, надати ту саму площу е, в відповідних нормальних місцях. І е, міська рада частково е, на це відреагувала, е, повернула е, частину тих земель, цей е, фонд, а, але суть питання стоїть, що із шістдесяти гектарів було, е, згідно рішення сесії, було повернуто тридцять сім кома сімдесят дев'ять гектарів, але чомусь з, е, з них е, Повернуто лише тридцять кома сорок дев'ять гектарів. Тобто виникло питання в людей, вони передають це вам, е, що з тими решту сім кома тридцять гектарів і е, яка причина невідповідності між площею земельних ділянок, що повертається. Ем, і наступне, яким буде подальший порядок дій міської ради щодо повного повернення всіх земельних ділянок у пайовий фонд.
Можна я вже поясню?
Е, будь ласка, є староста, є Оля.
Я одразу вам передаю.
Будь ласка, мені здається, володіємо тою темою, так чи ні?
Так, я поясню так. Були спочатку збори. На зборах дійсно було е, пропозиція від пайовиків про те, щоб землі, які були перенесені у дві тисячі двадцять другому році, ми міняли із пайового фонду у землі запасу. І в двадцять четвертому році була така заява. Е, ми не могли е, ті землі повернути назад, тому що у мене в програмі вони були не закладені, і ми чекали початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але паралельно вже рішення були у двадцять четвертому прийняті на те, щоб е, роздати пайові землі і зробити заміну. У дві тисячі двадцять п'ятому році я вже такий договір уклала, але я уклала їх рівно на сто чоловік, щоб всім вистачило е, землі. Решта залишається землями запасу, тому що мені по паях потрібно забезпечити в гектарах сто людей. І недоцільно є переводити більшу частину земель по тій причині, що у дві тисячі двадцять восьмому році воно знову перейде назад у землі запасу. Тобто, якщо будуть ще звернення інших людей на такий проект, то тоді ми дозмінимо надалі. На сьогоднішній день вистачає всім, це недоцільно мені.
Всім, всім тим, хто подавали заяви, чи кому офіційно
Міняти туди всі тим, хто звернувся.
Ті, ті, всі, Роман, всім пайовикам.
стали пайовиками?
Тобто, от скільки їх набралося? Спочатку їх було сорок, так, Юра, чи ні? сорок.
Спочатку було, на той час було їх тридцять вісім.
Чи як, Юра, ти можеш додати? Чи тридцять вісім, я пам'ятаю таку цифру.
Коли ми проводили збори, їх було тридцять вісім чоловік. Я маю заяву від... А за, на сьогоднішній день я маю сто заяв. Рівно
Тобто є сто заяв пайовиків, тобто ті, які зголосилися. Тобто, чуєш, що вони, вони будуть задоволені. Вся інша земля нікуди не переходить. Вона там залишається і буде максимально розроблені квартали для воїнів, які служать.
вона залишається в землях запасу.
Максимально. Нікуди інте вона не піде, абсолютно. Ні фермерам, ніяким нікому. Тільки тим. Тому зараз просто ми хочемо як мінімум задовольнити, бо то е, та вся історія із пайовиками тягнеться багато-багато років, то просто нас припало. Просто вже врегулювали питання по нижньому, так? Врегулювали питання
По нижньому то ми зараз будемо ще розглядати, тому що та землі не ми зараз будемо згідно порядку.
зараз, так? Ну, але я знаю, що вже майже на виході. Є підводці на, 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 зараз по порядку.
Не ставиться.
Тобто, ну, Є якісь там, Оля, бо я не знаю, які є проблеми. Чому? Ми почитаємо потім, в чому там справа, але якщо по-
Але якщо зараз будуть ще, наприклад, поступить одна чи дві заяви, кожен раз буде додаватися
Дивіться, зараз вони, вони можуть звертатися до того моменту, не пройде тендер на розробку такої документації, Рома.
Е, Роман, вони вже рік, як мами, якщо б вони були фізично, то вони би звернулися. Зараз просто родичів шукають, хто на кого там і так далі.
Коли почнеться розробка такої документації, вже ні одна заява не прийметься.
Тобто,
Якщо є люди, які бажають, я тільки за. Віра приймає, я приймаю, люди приходять і
Е, я не почув, до якого часу приймається заява?
до того часу, поки не буде оголошений тендер на розробку такої розпаювання земельних участків.
Заяви від пайовиків постійно приймаються. Там це не означає, що якщо вони зараз задовольнимо сто пайовиків,
Мені потрібна ще одна сесія, щоб перевести назад ті землі, тому що ще в реєстрі не поміняли. На наступну сесію, я думаю, що я вже і з Підгорцями закінчу. Я думаю, що ще місяць є, щоб позбирати заяви. Все. Це такий...
Тобто є е, звернення, ви надасте відповідь офіційно,
добре.
Ми вже
Добре.
я їм, я їм окремо усно перекажу.
надавали на таке звернення відповідь.
Окей, добре. Добре.
Буквально десь місяць тому.
Добре.
Я вже
Будь ласка, чи ще є у когось бажання виступити? Якщо немає, то я хотів би привітати у родиннику інвестиційний період на цей місяць. Е, Чухлян Стефанія, це головний спеціаліст Гребенник. І сьогодні народився секретар міської ради Фединишин. Але треба працювати, не готувати. Так. Йдемо далі? Окей. Так. А, йдемо. Е, трішки, це є, є фінансові питання, рухаємося. Будь ласка. Про виплату матеріальної винагороди, так?
Доброго дня.
Іван Петрович.
Перший проект рішення про виплату матеріальної винагороди відповідно до програми підтримки розвитку обдарованих дітей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, в деталі вдаватися, ще раз називати прізвище, ім'я і досягнення дітей і суми.
Ні, не треба.
Питання є?
Всім, всім зрозуміло. Треба раз формалізувати те, що ми від міської ради вручили дітям, які заслужили на це. Зрозуміло. Якщо так, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Е, Прийнято рішення, дякую.
Наступний проект рішення про уточнення обсягу міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пов'язаний він з необхідністю уточнення міського бюджету та приведення показників його за доходами і за видатками до показників чи то обласного бюджету, звідки отримуємо субвенції, чи то державного бюджету, а також за необхідності перерозподілу коштів за зверненням розпорядників коштів і по факту розгляду такого проекту цього рішення на розгляді нашої профільної комісії. Тому коротенько скажу, три мільйони двісті дев'яносто вісім п'ятсот доходи, видатки, субвенція з державного бюджету на капітальний ремонт архіву, двісті двадцять дев'ять тисяч вісімсот субвенція з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкової школи, сто тридцять шість дев'ятсот вісімдесят додаткова дотація з обласного бюджету на відшкодування вартості за споживання енергоносіїв внутрішньо переміщеним особам, які проживають у нас в третій школі. Також перерозподіл видатків іншої субвенції Козівської і Славської селищ-, Козівської сільської і Славської селищної рад на співфінансування трудового архіву Сколівської міської ради з поточних видатків на капітальні. За зверненням головних розпорядників коштів, знову ж таки, капітальні ремонти закладу, трьох корпусів закладу дошкільної освіти номер один в місті Сколе, про виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт закладу корпусу закладу дошкільної освіти в селі Корчин. Мова йде про систему водопостачання та водовідведення, внесення змін до програми містобудівної документації в зв'язку з необхідністю виготовлення генеральних планів трьох населених пунктів, перерозподіл видатків по програмі підтримки Збройних сил України з метою проведення закупівлі на безпілотні літальні апарати. По третій школі також плануємо купити лічильники теплової енергії, які необхідні для належного обліку теплової енергії в даному закладі загальної середньої освіти, а також перерозподіл видатків за зверненням Центрального, Центру дитячої юнацької творчості для придбання сценічно-постановочних засобів, костюмів для вихованців Центру дитячої юнацької творчості. Можливо, у когось є якісь питання? Чекаю.
Будь ласка. Всім все зрозуміло? Добре. Тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримались?
Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження договорів про міжбюджетний трансферт, субвенцію та додатки до договорів про міжбюджетний трансферт, субвенцію. Мова йде про необхідність затвердити два додатки до договорів про міжбюджетний трансферт, укладені між Козівською сільською радою і Сколівською міською радою. Про ми на попередній сесії затверджували договори, тепер мова йде про додатки до договорів, перенесення видатків з поточних на капітальні, відповідно внесення змін чисто таке бюрократично пов'язане з рахунки дохідні фінансового відділу Сколівської міської ради різні, тому є необхідність внести зміни в договори. Також договори між Славською селищною радою та Сколівською міською радою, також про трудовий архів з поточних на капітальні, Сколівський інклюзивно-ресурсний центр з поточних на капітальні, відповідно поточні видатки двісті п'ять тисяч гривень на, на інклюзивно-ресурсний центр. Власне, бо Славсько попередньо виділило всі, всю суму видатків на поточні, тому от чисто така бюрократична процедура. Також договір між Львівською обласною військовою адміністрацією, буквально самий свіжий, і Сколівською міською радою про спрямування коштів на відшкодування витрат, пов'язаних з наданням пільг на житлово-комунальні послуги, тверде паливо та скраплений газ родинам Героїв Небесної Сотні на сім з половиною тисяч гривень. По даному проекту рішення в мене все.
Прошу питання.
У мене питання а, по, з місця.
Слухаю.
По інклюзивному центру ми е, на що саме виділяються кошти?
По інклюзивно-ресурсному центрі у нас є, він надає чи обслуговує, чи надає послуги діточкам трьох наших суміжних громад. Сколівська міська рада є засновником, відповідно, всі видатки проводить Сколівська міська рада, відділ освіти як головний розпорядник коштів. Козьова, Славсько долучаються щороку відповідно до проведених розрахунків, частка співфінансування, ну, частка їхніх дітей чи їх відвідувачів, які відвідують інклюзивно-ресурсний центр, видатки йдуть на утримання, тобто виплату заробітної плати працівникам, не педагогічним працівникам, тому що педагогічні працівники інклюзивно-ресурсного центру отримують заробітну плату з обласної субвенції. Видатки йдуть на придбання, видатки йдуть на пальне, тому що наш автобус природно, що їздить також в ті населені пункти тих громад Козьове і Славська. І видатки йдуть на зміцнення матеріально-технічної бази, на придбання засобів, скажімо так, основних засобів розвиткового характеру, які необхідні в роботі спеціалістам інклюзивно-ресурсного центру для дітьми з особливими освітніми потребами.
Тобто є кошторис на рік, який складається із е, бюджетів трьох громад.
На, наразі, наразі
У мене просто таке питання виникає. Я, я знаю про їхню роботу, я знаю, що до них звертається багато батьків. Вони загружені, е, кажуть, що у них дуже багато дітей. І е, в мене питання, чи, е, ну, тобто це, напевно, обласна адміністрація формує штат і е, збільшує е, одиниці працівників, чи міська рада?
є, скажімо так, є нормативна база, нормативні документи, які регламентують діяльність інклюзивно-ресурсних центрів, є певні вимоги до кількості вихованців, скажу так, може не, неправильно сказав, кількість дітей з особливими освітніми потребами, які відвідують і до яких їздять, тому що не кожна дитинка може відвідати, є гірша ситуація, є, ну, тоді наші фахівці виїжджають безпосередньо за місцем проживання такої дитини. Всі штатні розписи е, інклюзивно-ресурсного центру приведені у відповідність до такої нормативної бази. Тобто, якщо, умовно кажучи, можна десять педагогів, ну, відповідно, є десять. Якщо можна сім, є сім.
Тобто, якщо настане, якщо постане потреба, що буде там більше заяв від дітей, то е, вони будуть збільшувати свою штат.
Я, можна я, можна я відповім, бо я якби трохи знаю ту історію. Дивіться, є відділ освіти, так? Якщо би, ну, на жаль, це неймовірна проблема, і вона, ну, дуже так негативно, динамічно розвивається у спосіб, що дітей стає більше. Ну, е, знаєте, колись інтернати були, так, всі пам'ятаємо. Тобто зараз я не кажу, що ми там займаємося якимись фальсифікаціями, але цифра занижена. Бо якщо б ми її збільшили, бо є багато нюансів, не всі батьки визнають і так далі, і так далі. Тобто це, це неймовірно складна робота. І, знаєте, нам би було навіть простіше, як по інших, там, про архів Сергій говорить, там, чи, чи цей, чи інклюзивний центр, але так складається, що все одно, я кажу, давайте ми гроші віддамо Славську, нехай собі архів забирають. Не хочу. Давайте створіть собі інклюзивний центр, будемо робити. Ото говорить кілька років. Ти набери спеціалістів, педагогів, психологів. Це дуже і дуже велика проблема. Так, мені ще в свій час вдалося там автобус той вибити в першій області, у Львові у нас. Тобто, і тут він у нас мобільний інклюзивний центр. І вони бачать, що є у нас спеціалісти, і краще нехай, нехай і буде це в Сколіно, розумієте? Хоча, ну, там чим далі, тим гірше, бо дітей стає таких більше. Тобто, ну, не говорю про цифри заниження, але це дійсно є проблема. І, але з спеціалістами ще більша проблема. Тому що, Ірина, скільки, здається, чи не шістсот тисяч коштує е, е, курси спеціаліста, який може працювати. Якщо він не здав іспити, Наталя мені розказувала. То, то тоді він може ще раз йти, але він платить свої гроші, там сто чи сто п'ятдесят.
Власне, саме через те фахівці нашого е, інклюзивно-ресурсного центру навіть надають консультації фахівцям інших інклюзивно-ресурсних, проводять навчання обласні.
Так.
Тобто наш фактично інклюзивно-ресурсний на голову вищий від інших таких закладів на рівні області, і вони, зокрема, напрацьовують стратегію, напрацьовують іншу нормативну законодавчу базу, з якою можна працювати, яким чином воно можна розвиватися, стосовно профільного обладнання, зокрема.
Так, це правда.
Ну, тобто, по факту вони класно працюють, фахівців на, направду, направду немає в достатній кількості. Проблема з логопедами, дефектологами. Це є наявна проблема і її ну, неможливо зараз вирішити. Люди виїжджають, але ми раді, що є фахівці, які можуть це робити зараз. Щодо питання розширення штату, то ми теж розуміємо, що є якісь приміщення, є фахівці, є якийсь зараз матеріально-технічний ресурс, який забезпечує відповідну яку кількість, і, умовно кажучи, якщо буде більша кількість, чи е, е, в робочому графіку буде можливість, кожній дитині має бути призначена відповідна, відповідний час і термін виконання тих чи інших вправ з кожним фахівцем.
Так.
Відтак, е, це питання наразі риторичне, немає про що говорити. Зараз опрацьовують, працюють з тими вихованцями, які є, і, і ті фахівці всі є залучені до процесу. Про розширення, якщо є потреба, умовно, і вони десь виїжджають, безперечно, або є діти, які не можуть виїжджати, звичайно, вони заберуть роботу. Але про розширення штату зараз мова не йде.
Скажіть, будь ласка, чи передбачається зміна приміщення? Тому що ми всі говоримо, що інклюзивно-ресурсний центр обслуговує тільки дітей, але давайте е, казати так, як воно насправді є.
Від нуля, від нуля.
Там немає вікових обмежень. Вони також надають послуги і дорослим людям, зокрема і ветеранам війни. І тому, відповідно, ми були минулоріч на моніторинговому візиті в інклюзивний центр. Треба відзначити їхню діяльність як високопрофільну, насправді. І мені, в принципі, скажімо так, як і по трудовій діяльності, так і по моїй особистій, мені трошки болить, тому що приміщення замаленьке. І ми просили тоді. І я хотіла спитати, пройшов вже рік, ви знайшли якесь додаткове приміщення їм або хоча б змінити, ну, на більше?
Це складне питання насправді, тому що в нас немає вільного комунального майна, яке б забезпечило безперешкодний доступ, безбар'єрність для всіх верств населення. Це складне питання, тим більше, що там треба відповідно коштів, це не можна взяти звідки. Тому питання вивчається, рішення ще немає, але над ним працюємо.
Як я, я ще така ремарка. Якщо, наприклад, для тих самих чи ветеранів,
Давайте, бо то трошки, ми трохи з теми з'їхали. Ну, ну, ми ж говоримо про фінансування, а це окрема тема про функціонування е, е, нашого центру. Ну, давайте.
ну це теж ніби як до центру відноситься.
Ну,
Якщо ми говоримо там про розширення,
то треба, щоб Наталя була керівниця, ну, більше би повноцінна розмова.
ну окей, але просто я вже хочу думку завершити. Якщо ми говоримо про розширення, ну можливе там в майбутньому, чи там зараз, чи в майбутньому розширення, так само, як надавання там ветеранам чи іншим верствам населення, чи можна розділяти, наприклад, там інші вільні приміщення?
Комунальні, які є не там, наприклад, а для тих самих ветеранів, наприклад, у нас є вільні кілька приміщень комунальні. Тобто е, певних спеціалістів, е, які будуть окремо надавати е, цей в іншому приміщенні, не, не там.
Питання передбачає, щоб ми могли, е, ну, приміщення має передбачати е, вимоги, які мають бути забезпечені всі вимоги, всі вимоги. Тобто, якщо одне може щось мати приміщення, інше не може мати доступу пандусу, це все треба привести відповідність. Тобто, звичайно, я так як сказала, ми працюємо над цим питанням, але рішення буде.
Поки що ми говоримо про інклюзивний центр для дітей, давайте не будемо зараз переходити наперед, бо це трохи така забудка.
Зрозуміло, дякую. Ну, я почав із того для дітей, бо я знаю, що багато дітей звертається, і, і вони е, теж знайомі, і спілкуєшся з ними, е, з тими фахівцями, і з Наталією також спілкувався, що вони кажуть, що вони інколи, може би і більше охопили дітей, але вони не можуть, не мають змоги.
Так. Добре. По цьому ще якісь є? Нема? Голосуємо. Як воно звучить?
Про затвердження договорів.
А, про бюджет адреса, четверте питання. Голосуємо, хто за. Проти? Утримались?
Двадцять за.
Прийнято. Наступне.
Про затвер...
Рішення виконкому. Давайте трошки, Сергій.
Пропонуємо затвердити рішення виконкому з питань бюджету про перерозподіл видатків по програмі землеустрою. шостого березня відбувався виконком з метою, скажімо так, проведення підготовки земель до продажу на аукціон.
Чи по цьому питанню? Немає, голосуємо за. Проти? Утримались?
Двадцять за.
Прийнято.
Наступний проект рішення про забезпечення співфінансування публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, шкільні автобуси пропонуємо спрямувати, чи точніше виділити в дві тисячі двадцять п'ятому році з міського бюджету Сколівської міської громади для обласного бюджету субвенцію за спеціальним фондом в сумі чотириста двадцять одна тисяча двісті гривень, десять відсотків від очікуваної вартості загальної автобуса. Закупівлю буде здійснювати централізована область.
Вона вже здійснює, торги оголошені.
Здійснює, так.
Є питання по цьому?
Наразі так.
Немає, голосуємо. За. Проти? Утримались?
Двадцять за.
Прийнято.
Про виділення коштів. Наступний проект рішення пропонуємо з метою забезпечення розвитку мережі автомобільних доріг, організації безпеки дорожнього руху, руху у дві тисячі двадцять п'ятому році виділити із загального фонду міського бюджету субвенцію для обласного бюджету на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, організація безпеки дорожнього руху, встановлення дорожніх знаків п'ять сорок дев'ять початок населеного пункту, п'ять п'ятдесят кінець населеного пункту, дев'яносто чотири тисячі гривень.
Є питання? Немає. Голосуємо. За. Проти? Утримались.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми фінансово-матеріальної підтримки підрозділів Збройних сил України, Сил безпеки України, здійснення заходів та робіт з територіальної оборони, здійснення заходів та робіт мобілізаційної підготовки місцевого значення, підвищення рівня безпеки громадян на території Сколівської міської ради в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я трошки раніше вище зазначав, доповідаючи по попередньому рішенню, є необхідність переподілити видатки на виконання зазначеної програми для закупівлі безпілотних літальних апаратів, а також спрямування за зверненням військових частин субвенцій до державного бюджету. Мова про збільшення чи зменшення обсягу видатків не йде. За зверненням військової частини стараємося оперативно реагувати, оголошувати закупівлю, до цього вимагає законодавство і купляти і передавати.
Прошу запитання.
Дивіться, Галина Ярославівна, сума буде порядка півтора мільйона гривень, тому що все покаже, скажімо так, остаточно закупівля, тому що стара, ну, за комерційну пропозицію на закупівлю, до прикладу, двох безпілотних літальних апаратів одного типу, комерційна пропозиція становить чотириста двадцять чотири тисячі гривень, так? Ну, сподіваємося, що за результатами тендеру, до прикладу, чотириста, ну, вийде. Так? Ну, говоримо плюс-мінус про півтора мільйона, орієнтуємося на таку суму, але сподіваємося, що вона буде, скажімо, за результатами процедури закупівлі вдасться зекономити і спрямувати на іншу військову частину зекономлену суму коштів.
То наступні закупівлі. А ті, які до сьогоднішнього дня, чи за квартал рахувати, скільки це є? дев'ять, майже десять мільйонів чи ні?
Е, ну, станом на сьогоднішній день у нас проведено касових видатків на дев'ять мільйонів п'ятдесят три тисячі шістсот гривень.
За три місяці Сколівська міська рада з бюджету витратила більше дев'яти мільйонів на З С У. Чи це високий показник? Високий. Навіть дуже високий, якщо говорити в розрізі області. Чи є питання по цьому? Немає. Голосуємо за. Проти. Утримались.
двадцять за.
Прийнято.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, благоустрою Сколівської міської ради пропонуємо зменшити обсяг видатків на виконання зазначеної програми на три мільйони триста тридцять три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень.
Питання? Немає. Голосуємо за. Проти. Утримались.
Наступний проект рішення про внесення змін до цільової програми розроблення містобудівної документації на території Сколівської міської ради.
Прийнято.
Проектом даного рішення передбачається збільшення обсягу видатків на виконання програми на один мільйон шістсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Нагадую, мова йде про необхідність виготовлення генеральних планів трьох населених пунктів.
Яке?
Зараз я зачитаю. Сопіт, Труханів, Побук.
Сопіль, Труханів і три. Прошу.